Добрий день, любі! За порогом зима. Перший зимовий місяць грудень. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, чому про грудень говорять ось так в народі? Грудень зиму починає. Так, саме тому, що грудень – це перший зимовий місяць. А ще говорять, що грудень закінчує рік. Хм. Новий рік ось-ось. Так воно і є. Слідуючий зимовий місяць, січень, почне новий рік, а ось грудень його закінчує. Давайте порахуємо. Січень, лютий, а потім починаються весняні місяці. Березень, квітень, травень, літо, червень, а, липень, ж, і серпень, жик, а потім осінь. Вересень, жовтень, листопад, грудень. А ось і грудень. Це буде дванадцятий місяць року. І він закінчує рік. Так що все правильно. Грудень зиму починає і закінчує старий рік. Дуже добре. Кожного місяця ми вчимо з вами віршики. І можна його записати за допомогою малюнків і слів, які ми вже знаємо. Давайте спробуємо прочитати. Готові? Подивіться уважно на текст. Згадаємо, що за буква З. Оця хмарка – це небо. З неба падають що? Сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки і дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, і на землю тихо ліг, наче ковдра білий сніг. Згадали добре. Молодці. Вночі був сильний снігопад. І наші приклади дещо припорошило снігом. Саме математичні знаки. Подивимось на перший приклад. У нас є шість, потім сніжинка, три дорівнює дев'ять. Саме під сніжинкою і заховався якийсь математичний знак. Плюс або мінус.
Ну що ж, включаємо мислення. Якщо по одну сторону від дорівнює є шість і три, а по іншу дев'ять, то де живе у нас саме велике число? Звичайно, це буде дев'ять. Значить, по цю сторону від дорівнює у нас шість і три, а це частинки. А ми знаємо з вами, що частинки у нас менше, ніж ціле. Угу. То що треба зробити з частинками, щоб зібрати ціле? Треба їх з'єднати між собою за допомогою якого знаку? Так, за допомогою знаку додавання, збільшення. Перевіримо. шість збільшити на три одинички буде дев'ять. Правильно, молодці. І сюди підходить саме ця схема, частинка. Додати ще одну частинку і буде ціле. Молодці, правильно. Дивимось на інший приклад. І у нас тут вісім, потім сніжинка щось скриває. шість дорівнює два. А де живе саме велике число? Воно у нас тут, на першому місці. А потім що ж треба саме великим числом зробити, щоб вийти на менші результати? Подивіться сюди, будь ласка. На першому місці у нас стоїть саме велике число. Потім від цього цілого треба відняти частинку, і ми виходимо на частинку. Угу. Це все правильно. Але ось тут що треба зробити? Треба поставити математичний знак зменшення. І саме це ми з вами і зробимо. Опа! Дуже добре. Рухаємось далі. У нас є числа дев'ять, п'ять і чотири. Де в нашому прикладі живе саме велике число? На якій позиції? Звичайно, на першій. А якщо саме велике число перше, то який математичний знак ми повинні поставити? Бо далі йдуть частинки, а частинки завжди менші, ніж ціле. Так, нам треба поставити знак зменшення. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Чудово, молодці! Що ж, дивимось далі. У нас є чотири, п'ять і дев'ять. Так.
З однієї, з іншої сторони у нас числа. Де живе саме велике число? Велике число живе за дорівнює з цієї сторони. Це саме велике число. Подивіться, будь ласка. Значить, що ми повинні зробити з частинками, щоб вийти на ціле? Ми повинні їх об'єднати. Так, і ось ми саме це і робимо. Так. Подивіться, будь ласка, до чотирьох додати п'ять дорівнює дев'ять. Молодці, все правильно, дуже добре. У нас залишилося ще декілька прикладів. Ось вони. Є у нас з вами і схеми, які допоможуть вам швидко знайти, де живе саме велике число і який саме математичний знак треба використати. Плюс або мінус. І так, перший приклад. вісім. Сніжинка прикрила математичний знак. три дорівнює п'ять. То де живе саме велике число? Якою схемою треба скористатися? Добре. Розумієте? І далі. Це ваша домашня робота. Приклади ми з вами вирішили. Прийшов час трошечки порухатись. Становитись рівненько і повторюйте рухи за мною. Готові? І з неба падають сніжинки, на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки і дубки. Закрутилися сніжинки, мов веселі комашинки, і на землю тихо ліг, наче ковдра білий сніг. Дуже добре, коли випадає багато снігу, і дорослі, і малі з задоволенням ліплять сніговиків. Правильно! Ну, щоб сніговички з'явилися, ми повинні написати слово сніговик. Допоможете? І так, перша буква в слові сніговик. Сніговик. Так, це буде буква С. А далі сніг. Сніг. Друга буква Н. Дуже добре. Так, третє сніг.
Відчуваєте м'якенький приголосний? Так, що виходить? Сніг. Сніг. Угу. Сніго. Слідуча О, молодчинки. Сніговик. Вик. Ви. Ви. А остання буква сніговик. Молодці. Добре справились. Слово написано. Давайте його прочитаємо. Сніговик. Добре. Цікаво. І скільки ж тут букв? Рахуємо. Готові? Перша буква С. Ось вона, перша буква. Друга буква називаємо Н. Молодці. Друга. Третя. Сні. Четверта. Сніг. Четверта буква. П'ята. О. А в слові сніго. В, в, сніго. В. К. Є. Ого, цілих вісім букв. Молодці. Дуже добре. А тепер я познайомлю вас з новою грою. Ми ще поки що не грали. От разом ми будемо вчитися. У нас є довге слово сніговик. Ми з вами виберемо слово сніговик потрібні нам букви для того, щоб написати слово якесь для нас дуже зрозуміле. Візьмемо, скажемо, три якісь букви. У нас з вами буде схема. А схема буде от така. Скажемо, друга буква, далі буде третя, а потім перша. Давайте уважно подивимось на слово сніг і спробуємо з вами вибрати. І так, перша буква під номером два – це Н. Ось ми пишемо. Добре видно? Третя буква у нас І, а перша буква С. Що за слово у нас вийшло? Давайте прочитаємо. Ніс. Розумнички, ніс. Дуже добре. Що ж, беремо ще одне слово.
Так, і це буде перше. Далі сьоме. І друга буква. Давайте спробуємо записати. Що у нас за перша буква? С, пишу. Сьома це И. А друга буква у нас Н. Чи добре видно? Молодці, дуже добре. Що ж, продовжуємо. Ну, оберемо ще одне маленьке слово. І буде у нас перша буква, п'ята і друга. Спробуємо слово написати. Що у нас стоїть під першим номером? Яка буква? Так, це буква С. П'ята буква це О. Ну, а друга буква це Н. Що за слово вийшло? Читаємо. Сон. Сон. Добре, молодці. А ми ще далі рушимо. Так. Спробуємо. Так, і у нас перша буква буде один. Друга буква буде під номером три і номер вісім. Давайте спробуємо слово це остановити. І так, що це у нас буде за перша буква? Буква С. Пишемо. Третя буква І. А восьма? Молодці. Спробуємо прочитати. Сік. Дуже добре. Ми з вами розшифруємо слово. Воно з трьох букв. Кожна буковка під номером. Ви знаєте, як її знайти. Вам час для того, щоб записати слово. Ну що ж, молодці. Добре. І так, шоста буква у нас була В. Третя Правильно, І. Ну, а восьма К. Прочитаємо слово. Вік. Молодці. Ну що ж, любі діти, у вас є домашнє завдання. Треба буде розшифрувати ці три слова із чотирьох і п'яти букв. А ще можете придумати свої, які під це правило підходять. Я чекаю ваші відповіді. До зустрічі, до побачення.